20 квітня 2023 року. Сьогодні 120 років з дня народження Ґео Шкурупія, українського поета, прозаїка, одного з лідерів і засновників українського футуризму. І до його ювілею, і водночас на пошану всіх репресованих футуристів наш заповідник спільно з видавництвом «Смолоскип» започаткували сьогоднішній флешмоб під назвою «120 рядків для короля футуропрерій». Власне, саме так Ґео озвучив і означив себе самого, чим страшенно роздратував тогочасний літературний бомонд. Проте, мабуть, в цьому і були футуристи, в такому своєрідному драйві, хуліганстві, несхожості на інших, що виявлялося і в поведінці, і в текстах, з їх експериментаторством, звукописом, розривом строфи, рядків і всього іншого. І Ґео, з-поміж інших футуристів, теж вирізняється, як на мене, певною своєю такою музичністю. Тому хочу сьогодні зачитати його текст «Вони», який мені нагадує чимось танець. Під сліпуватим ліхтарем піт вчилась танцювати вальса вустами вогкими бушмена, ніч цілувала знесилені пальці. Брудний вечір приймав молитви зі стомлених вуст про неосяжні країни в повітрі і про капелюха замість хустки. Драні черевички маленької дівчинки пестили тротуарів цегли, як блискучий шляхетний паркет. Мріялась чудесна вики-вики країна тротуарних поетів. І було так весело після денної праці розглядати вулиць Мексику. Бажалось огнями сліпити федерації вуличних фресок. Нахабно вабили ресторани і лякала вулична пустка, бажанням серце ранила святим єзуїтом розпуста. І перша звада вся була в преріях сліз, і навіть здавався маленьким водоспадом світовий катаклізм. І як привид минулої невинності з'являється щовечора панна в чорному під сліпим ліхтарем. Зламано невинності шкіци, вогнем не спалахує горн. Тихше, тихше, місто, зупинись, анархії хода. До віку здивована свистом, на розі стоїть свята.